Доброго дня! Що вам призначено? Загальний розклад. Якщо ви знаходились в негативному емоційному стані, то ви досягнете рівноваги балансу внутрішньої і ресурсного стану наповнення. Вам призначено взяти владу в своєму житті в свої руки і трансформувати ситуацію, змінити ситуацію кардинально, тобто досягнути результативності відносно благополуччя і достатку, але при умові, що ви досягнете внутрішньої рівноваги балансу. Да, тривалий час знаходились в розчаруванні, в ілюзіях, неясності, нерозумінні, як діяти, як вчиняти, як відстоювати, як боротися за своє місце під сонцем, тобто як діяти, іншими словами. На даний момент говорять вищі сили, що в вашому житті відкриваються шляхи, або вони вже фактично констатують факт той, що у вас відкриті шляхи, і ви повинні активно проявлятися. Ви саме та ресурсна самодостатня людина, інтелектуально розвинена жінка, яка має досвід, яка самодостатня по відношенню до ситуації, яка може пропрацювати стратегію, яка може для себе чітко визначити подальший шлях, як досягнути того чи іншого результату. Ви саме та людина, яка зможе керувати ситуацією, яка, працюючи, вкладаючи, зможе досягнути результативності. То от якщо раніше ви знаходились в сумнівах по відношенню до ситуації, розуміли, що за вашою спиною ведеться гра і вам закривають шляхи і не дають можливості досягати результативності, загалом мати владу над ситуацією, ви не мали тривалий час. Ви відчували те, що вами маніпулюють, або ситуація обставини маніпулюють саме по відношенню до вашого життя. Що вам призначено? Взяти владу в свої руки, досягнути результативності, тобто позитивні зміни. І завдяки вищим силам ви досягнете те, чого прагнете, якщо будете активно проявлятись по відношенню до ситуації. Тобто зцілення розбитого серця, але зцілення відбудеться тільки на підставі того, що ви досягнете можливості шансу, отримаєте саме від вищих сил, ну а вищі сили говорять, а тобі потрібно буде діяти по відношенню до ситуації, проявлятися. Якщо у вас були негативні думки саме по відношенню до ситуації, що в вашому оточенні, загалом в вашому житті була саме та людина, яка на певний період, тривалий період негативно впливала на ваше життя і на ваше благополуччя і достаток, тут саме дана ситуація кардинально зміниться. Поставлена крапка на маніпуляціях даної людини, тому вам і говорять, Тримайте себе в рівновазі балансу емоційної або досягніть саме рівноваги балансу. Тому що якщо певний період ви, наприклад, відносно реалізації не мали шансу, можливості діяти, проявлятися, то на даний момент говориться саме про те, що вам потрібно буде діяти, вам потрібно буде активно включитися в процес. Ви отримуєте підтримку, шанс, можливість від вищих сил досягати результативності в своєму житті. Да, тільки потрібно активно діяти, бути самодостатнім. Визначитись потрібно буде. Вам говорять по відношенню до ситуації, ви повинні будете зробити вибір. Не потрібно балансувати і не визначатися. А навпаки, вам говорять, що потрібно буде визначитись, і потрібно буде робити вибір, і потрібно буде включатись і діяти. Пірова перемога по відношенню до ситуації або от те, який результат ви отримаєте, залежить від того, як ви будете вчиняти по відношенню до ситуації, наскільки ви будете самодостатні і наскільки ви активно будете проявлятися. Чи будете балансувати і сподіватися те, що ситуація, обставини складуться саме так, як повинно бути, чи все ж таки візьмете владу в свої руки і будете керувати ситуацією в своєму житті самостійно? Тому що, от говорять, якщо будете сподіватися, що вищі сили або колесо фортуни, удача, відбудуться події ситуації так, як потрібно, ну, говорять, дуже тяжко буде і тривалий час потрібно саме для того, щоб дочекатися позитивного результату для себе. Дуже швидко ви досягнете результату, якщо самі будете активні і самодостатні по відношенню до ситуації. Дякую.